Вітання! Сьогодні ми занурюємось у матеріал з YouTube-каналу «Мій світ». Це уривок відео «Найкраще пророцтво про Україну. Активація найкращого сценарію України». Ну, по суті, це така собі керована візуалізація. Дуже позитивна. От наше завдання глянути, що там за образами стоїть, які ідеї, прагнення.
Саме так. Це, знаєте, як концентрат надії, майже маніфест того, як хотілося б, щоб було. Сила тут, звісно, в емоціях, в масштабності цього бачення відродження. Ну, така картина, де вже все добре.
Починається все з землі. Опис такий. Оновлена, сильна, родюча, квітуча, щаслива. Навіть матір. Йдеться про чисте повітря, лагідне сонце, природа прокинулась, відчуття таке, знаєте, глибокого очищення.
Цікаво так, земля тут наче жива істота, що сама зцілюється. І це ж, мабуть, не тільки про екологію, правда?
Мабуть, глибше.
Так, це може бути про потребу відновити не лише територію, а й саму ідентичність, знаєте, зцілити колективну травму. Оця земля, що ввібрала мудрість віків, вона стає символом, ну, незламності і майбутньої сили.
Далі міста й села. Міста чисті, спокійні, гармонійні. Технологічні центри, екобудівлі, села розквітли, там і агросектор сучасний, і технології. І отут стає цікаво, як це все поєднується. Високі технології і такий, ну, майже пасторальний спокій, гармонія.
А це ж, власне, класика таких утопічних візій. Взяти найкраще звідусіль, прогрес, але без його мінусів, і традиційну гармонію, але без відсталості. І в цьому тексті це подано так, ніби жодних проблем чи конфліктів у такому поєднанні немає. От сама ця легкість, вона, мабуть, і говорить про мрію подолати ці сучасні суперечності. Розвиток і якість життя разом.
Зрозуміло. І ця гармонія, вона ніби й на суспільство поширюється. Згадуються ветерани, зцілені та відновлені, забезпечені повністю, діти, які стають сильними, вільними та свідомими завдяки освіті, літні люди з високими пенсіями подорожують, оточені повагою, любов'ю та турботою. Ну, виглядає як ідеальна соціальна держава.
Абсолютно. Акцент саме на турботі, на гідності кожної групи. Ніхто не забутий, так би мовити. І важливо, що це не тільки про гроші, про матеріальне, а й про емоції, повага, любов, турбота. Це прагнення до такої всеохопної соціальної справедливості, де людина найголовніше.
Ага. А влада яка? Лідери обрані за чесність, порядність та любов до України. Критерій – кількість справ на користь України та народу. Звучить як, ну, ідеальна меритократія. А от підприємці, що платять податки з радістю, це взагалі щось таке на межі фантастики, ні?
Ну, це з радістю, це дуже показово. Воно ж вказує, мабуть, не стільки на самі податки, скільки на бажаний рівень довіри між людьми і бізнесом, державою. Це мрія про таку прозорість, таку спільну мету, коли ти платиш податок і сприймаєш це не як тягар, а як свій внесок. Ну, в спільну справу, в успішне суспільство. Це, знаєте, відображає втому від корупції, від недовіри.
Ясно. І все це, виходить, тримається на цінностях. Справедливість, рівність, свобода, повага, ще там емпатія, відповідальність, креативність, чесність. Ніби це риси кожного українця. І ключове – єдність. Усі працюють разом.
Так, цей перелік цінностей – це як моральний компас цієї візії. Не просто опис, а й заклик, певне твердження. Ось яким має бути ідеальне суспільство, ідеальний громадянин. А акцент на єдності, оце «усі працюють разом», це, ймовірно, реакція на якісь реальні чи уявні розколи і прагнення згуртуватися навколо позитивної мети.
Отже, якщо підсумувати загальне відчуття від тексту, це така неймовірна гордість, впевненість, непохитна віра в щасливе майбутнє, майже райдужне. Освіта, медицина, наука, культура – все на найвищому рівні. Країна – об'єкт захоплення для світу.
Дійсно, це образ абсолютного тріумфу, гармонії. Але важливо розуміти, що такі візії, хоч і можуть здаватися, не дуже реалістичними в деталях, вони виконують важливу психологічну функцію, дають надію, мобілізують, окреслюють позитивний горизонт. Особливо у важкі часи це потрібно.
Загалом, це джерело малює потужний, деталізований і, треба сказати, вкрай оптимістичний образ майбутньої України. Сильної, квітучої, справедливої, єдиної.
І це підводить нас до такого фінального питання для роздумів. Наскільки потужною може бути сама сила колективної віри? От така візуалізація бажаного майбутнього, яку роль вона відіграє в тому, щоб це майбутнє справді настало? Слава Україні!